Доброго дня, компанія «AutoFocus». Нове надходження Volkswagen Transporter Т чотири дві тисячі першого року, один і дев'ять дизельний двигунчик. Технічна машина повністю обслужена, зауважень по ній ніяких немає. А, двигун працює просто ідеально, коробка перемикає, зчеплення в нормальному стані, салончик нормальний, на свої роки автомобіль в дуже збереженому стані. Це у нас легковантажний груз пас, також є задній ряд по салончику в нормальному стані. Кузов більш-менш. Далі. Адреса у нас Михайла Гришка чотири А, ми працюємо без вихідних, можете приїхати, оглянути цього красення. Тут у нас по комплектації, що я можу сказати, є склопіднімачі, корекція фар, ну, преміальна акуз-, акустика Kenwood, U S B A U X, печка, механіка, салончик в нормальному стані. Тому приїжджайте, оглядайте, цей красунчик вже знаходиться в нас на локації. Кому потрібна їздова машина, то для роботи це ідеальний варіант. Чекаємо вас в гості.